Дитячі гумові сабо та шльопанці від Mix brand всього лише за 99 гривень за одиничку. У лоті буде аж 19 пар і вартість лоту 1780 гривень. Що буде у лоті? Будуть ось такі класні сабо, крокси, будуть шльопки від Peppers, вони єдині у лоті. Будуть сабо як осінні, такі на утеплені, так і котрі можна зараз носити під носочок, наприклад, крокси. Від бренду Lupilu, Crocs, Peppers. І по розмірам будуть 24-25, від 24 25 до 35. Дивіться, яка класна міцна підошва. Вона не сковзається. Також є, якщо ви знаєте, на кроксах такі джибіці, да, ось уже вони намальовані, їх вже не треба, вони не знімаються, вони вже намальовані такі. Їх окремо купують зазвичай. Тобто ціна дуже солодка, треба брати зараз їх і заробляти. 18 одиничок у лоті і вартість лоту 1780 гривень. Купуй зараз, замовляю наших менеджерів, вся інформація під цим відео. А також, якщо хочете доєднатися до наших спільнот, знати про наші акції, наприклад, безкоштовна доставка, ви можете написати нашим менеджерам або лишити там плюси в коментарях. Менеджери добавлять вас, і ви будете завжди в курсі всієї нової інформації.